Парламентські. Привіт. Дякую.
Тищенко повернувся на роботу. 8 січня на засідання Верховної Ради прибув одіозний народний депутат Микола Тищенко, якого обвинувачують у незаконному позбавленні волі колишнього військового спецпідрозділу «Кракен» Дмитра Павлова у Дніпрі. Так, обранець перебував під цілодобовим домашнім арештом до 23 грудня 2024 року. 6 січня суд мав переобрати запобіжний захід. Однак засідання у цій справі перенесли на 10 січня через те, що захист Тищенка клопотав про відвід судді. Відповідно, фактично термін домашнього арешту закінчився. До слова, щодо захисту нардепа, то у нього з'явився новий адвокат Євген Солодко. Раніше він захищав, зокрема, Юрія Крисіна, який за часів Революції Гідності став одним із керівників тітушок й координував їхні дії. Саме тітушки під керівництвом Крисіна брали активну участь у викраденнях і тортурах майданівців. У мережі люди обурилися поверненню Тищенка до Верховної Ради. Українці активно коментують дописи на цю тему.
Це ж слуга народу, от він і прийшов на роботу нам служити, хіба ні?
Якого біса він не тільки не в СІЗО, а ще й в Раді?
Ніхто його не посадить, він би вже виїхав до Дмитрука.
Зцілений і невиліковний.
Чому ж зцілений і невиліковний? Раніше нардеп кілька разів ігнорував вимогу суду прибути на засідання, тож його мали доставити примусово. Але прокурор пояснював, що примусу не застосовували через обіцянку Тищенка приїхати самостійно. Згодом стало відомо, що 23 грудня вранці Тищенко звернувся до медзакладу в Києві, де йому попередньо діагностували ішемічну хворобу серця. Це і стало причиною його відсутності в суді. А до засідання 6 січня депутат долучився онлайн. Так, вже у стінах Верховної Ради 8 січня Тищенко заявив, що багато переосмислив. До прикладу, на відео з Гончаренком він каже, що переглянув свою позицію щодо боротьби з кол-центрами і нібито більше не буде проти них виступати.
Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами? Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна.
Нагадаємо, у липні 2023-го Тищенко заявляв, що у Києві нібито виявили кол-центр, який працював на Росію та збирав інформацію про військових і ППО. Майже через місяць історія отримала продовження. В окремих телеграм-каналах з'явився аудіозапис, на якому людина голосом, схожим на голос Тищенка, говорить про створення схеми заробітку на кол-центрах. Обіцяє вирішувати справи на всіх рівнях, домовлятися з правоохоронними органами та судами. Такі послуги він готовий надавати за щомісячні виплати у розмірі кількох мільйонів. Тищенко заявив, що всі записи – це фейк, і навпаки позиціонував себе як борця із шахраями з кол-центрів.
Нардеп неодноразово потрапляв у різні скандали. Один з найгучніших був у 2023 році, коли під час війни і заборони президента чиновникам їздити на відпочинок за кордон Тищенка побачили у Таїланді. Він стверджував, що то робоча поїздка, але навіть команда президента йому не повірила. Тоді ж партія «Слуга народу» зняла Тищенка з усіх посад, а з фракції його виключили. Марта Занюк, телеканал НТА.